другого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року за наказом номер чотириста тридцять чотири ректора ка пе і професора Пликунова було створено кафедру теоретичних основ автоматики. Такою була її перша назва. Першим завідувачем на кафедрі був професор Корнілов Юрій Георгійович. Разом з Корніловим у наказі створення кафедри теоретичних основ автоматики фігурували доценти Віктор Олексійович Ружичка та Ступак Михайло Данилович. На старших курсах хіміко-технологічного факультету була сформована група А Х В один. Тоді було кинуте гасло «Хто хоче перекваліфікуватися на автоматчиків, той може перейти в групу А Х В один другого курсу». До неї перейшли рішучі енергійні студенти. Багатьма з них кафедра А Х В може заслужено пишатися. Кваско, Булгаков, Плесконос, Новіков, Статюха, Мовчан. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року по тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий кафедру очолював Ростислав Якович Ладієв. З приходом до керівництва кафедрою А Х В Ростислав Якович організує підготовку кандидатських дисертацій молодими співробітниками кафедри. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Ладієв захищає докторську дисертацію і в тому ж році стає професором кафедри. Групи спеціальностей А Х В вважались найсильнішими на факультеті хімічного машинобудування. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий кафедру очолював Юрій Олександрович Остапенко. Кафедра переїжджає з четвертого корпусу в щойно збудований дев'ятнадцятий. Оновлюється та збагачується лабораторна база, з'являється обчислювальна техніка Мір один, потім Мір два. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яностий завідувачем кафедри був Коваленко Володимир Сергійович. Будучи відомим в світі спеціалістом з лазерних технологій, він швидко опанував проблеми наукового і організаційного характеру кафедри А Х В. Була зроблена спроба поєднати напрацювання кафедри з автоматизації технологічних процесів із лазерною технологією обробки матеріалів. В цьому було досягнуто значних успіхів, особливо у використанні обчислювальної техніки. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в процесі реформування структури ен те у ка пе і факультет хімічного машинобудування було перейменовано на інженерно-хімічний факультет. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі сьомий рік кафедру очолював Кваско Михайло Зіновійович. Маючи досвід практичної роботи на виробництві, він створив курси з проєктування систем автоматизації технологічних процесів та проєктування цифрових систем керування. За його активної діяльності організується набір ще одної навчальної групи, тобто кількість студентів стаціонару збільшується вдвоє.
З дві тисячі сьомого року завідувачем кафедри є Жученко Анатолій Іванович. За час роботи на кафедрі Жученко Анатолій Іванович самостійно розробив і читає курси лекцій «Теорія автоматичного керування», «Математичні основи теорії управління», «Керування складними хіміко-технологічними системами». Колектив кафедри вірить, що його знання, досвід і громадянська свідомість будуть слугувати відродженню вітчизняної промисловості на рівні сучасних світових стандартів.
Шановні друзі, мені, як випускнику кафедри та людині, яка працює все своє життя в цьому університеті, на цій кафедрі, дуже приємно привітати колектив співробітників, студентів, випускників та друзів кафедри з п'ятиріччям від дня заснування. У цей день хочу побажати вам міцного здоров'я, творчого натхнення, життєвої енергії, нових досягнень та здійснення всіх ваших мрій. Я вірю, що наші з вами знання та наполегливість, любов до професії та університету є тією основою, завдяки якій і надалі буде розвиватися наша наукова школа та буде виховуватись нове покоління майбутніх кваліфікованих фахівців. Зі святом вас, друзі!
Привітання з ювілеєм звідусіль до нас летять. Нашій кафедрі найкращі цього року п'ятдесят. Скільки знань нових здобули, скільки друзів назавжди. А ха ве ми не забудем, що б не сталося в житті.
Ты для меня один такой, нежный, любимый и родной, но твое сердце не со мной, сам себе ты рулевой.
А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час, мы волшебною косим трын-траву.
Чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу Матір стареньку.
Мишка, Мишка, где твоя улыбка, полная задора и огня? Самая нелепая ошибка, Мишка, то, что ты уходишь от меня.
И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносит меня, и уносит меня. Самое приятное в процессе обучения — перемена, перемена, без нее романов нет. Все лежат и бесятся, целуются под лестницей, не видят белый свет.
Здравствуй, Ваня. В чем дело?
Экзамен пришел сдавать.
Пять экзамен? Сколько же раз?
Пять.
Наверное, я тебе понравился. Ну хорошо, тогда пошли сдавать.
А я простила, я простила его опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер пять.
А я милого узнаю, а по походке, а шаля он носит на Панаму. Ботиночки он носит на ремонт. Да-да-да.
Красным мелом я рисую смело мир, труд, май. Красным мелом я рисую смело мир, труд, май. Миленький ты мой, возьми меня с собой. Там в краю далеком буду тебе женой.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Буквы читать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в Учат в школе.
Ах, мальчик, красавчик, сколько девушек вздыхает, сколько слез проливают они, глядя на тебя.
Какой чудесный день, какой чудесный пень, какой чудесный я и песенка моя ля-ля-ля.
Добрий день. Привіт, сачки.
Кто тебя создал такую? Я гляжу и взор ликует. Ты как будто вся из сказки.
Ходи к нему навстречу, не ходи. У него гранитный камушек в груди.
От улыбки хмурый день светлей, от улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке.
п'ятдесят – поважна дата.
Ми бажаємо А Х В,
щоб вона лиш процвітала.
Щоб стара не був студент.
Щоб роки летіли швидко.
Щоб зібралися усі.
Коли будемо відзначати
ювілейний сотий рік!
Перестанет плакать самый грустный дождик. Ой. Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши.